Що ти робиш, коли все йде не так? Коли плани ламаються, ситуація виходить з-під контролю і паніка вже на підході. У когось включається агресія, у когось опускаються руки. Але є третій варіант – навчитись контролювати себе попри обставини. Бо якщо ти не вмієш контролювати себе, тоді завжди є хтось, хто керує тобою. Через страх, через новини, через емоції, через маніпуляції. У цьому відео ти дізнаєшся, як мислити, коли здається, що все летить у прірву. І як тренувати стійкість не лише тоді, коли тебе вже трясе. Допоможи каналу «Філософія Дії» досягти тисячі підписників. Підтримай український контент. Для тебе це просто клік, а для нас це підтримка, яка мотивує створювати нові відео. Але як це ту контролювати себе? Це звучить красиво. Але як це працює в реальному житті, коли тебе ламає? Один із тих, хто це справді знав – Епіктет. Епіктет не народився філософом. Він народився рабом. Людина без прав, без власного тіла, йому зламали ногу, щоб він знав своє місце. Але він зламав інше – логіку жертви, і показав, що навіть у кайданах можна бути вільним. Спершу в своїх думках, а потім і насправді. Він не контролював біль, не контролював інших, але контролював себе і свої думки, і цього виявилось достатньо, щоб змінити життя. Епіктет не вірив у сильний характер. Він вірив у дисципліну і практику. Якщо кожного дня ти обираєш, як думати і діяти, ти тренуєшся. І коли прийде справжній шторм, ти не впадеш. Його принципи живуть 2000 років не тому, що звучать розумно, а тому, що працюють, коли нічого іншого не працює. Розглянемо основні принципи стоїцизму. Стоїцизм – це не про холодність і не про «не відчувай нічого». Це про вміння зберігати ясність, коли все довкола тисне. Перше. Розділяй, що твоє, а що ні. Епіктет казав, є речі, які ти контролюєш, і є ті, які ні. І твоя сила починається з того моменту, коли ти чітко це розділяєш. Свої думки.
Так, твої, здатен контролювати. Світові події? Ні. Реакція на чужу критику. Твоя, підконтрольна. Думка інших – не твоя справа. Людина втрачає спокій не через події, а через те, що плутає зону впливу із зоною ілюзій. Друге. Контролюй реакцію, не реальність. Стоїки не намагались змінити світ. Вони тренували внутрішній фільтр, як інтерпретувати те, що сталося. Бо саме інтерпретація викликає паніку, а не сам факт. Ти отримуєш погану новину. Одна людина реагує – це кінець, інша – це виклик. Факт той самий, емоція різна. І стоїцизм вчить: ти – автор своєї інтерпретації. Третє. Приймай, але не здавайся. Стоїки не були фаталістами. Вони не казали «змирись». Вони казали «вплинь на те, що можеш, і прийми все інше спокійно». Бо постійна боротьба з тим, що поза контролем, це шлях до виснаження. Прийняття – це не поразка, це умова, щоб зосередитись на дії. Як застосовувати ці принципи в реальному житті? Психологічна стійкість – це не талант і не характер, це навичка, і вона тренується. Фрази типу «контролюй себе» звучать красиво, поки не стикаєшся з реальністю, з панікою, з невизначеністю, з тривогою. Саме тому стоїки створили конкретні інструменти, щоб тримати себе в руках, коли все валиться. І сьогодні ці методи підтверджує сучасна психотерапія. Ось як це працює. Перше. Зупинись. У момент стресу ми діємо автоматично. Гнів, страх, відчай – ці емоції керують реакцією до того, як ми встигаємо подумати. Стійкість починається з паузи. Просто зупинись і назви те, що відчуваєш. Я злюсь. Я лякаюсь. Я відчуваю напругу. Це вже змінює хід подій. Бо ти не зливаєшся з емоцією, а дивишся на неї збоку. Друге. Розділи факти й думки.
Стоїки вчили: перша думка – це не істина, це інтерпретація. Ти чуєш новину, і мозок моментально малює найгірший сценарій. Сучасна когнітивна терапія називає це автоматичними негативними думками. Тут важливо зупинитись і запитати: це факт чи лише припущення? Які докази я маю? Чи бували випадки, коли я думав подібне, але нічого не сталося? Цей мікродіалог – це вже самоконтроль. Третє. Поверни контроль. Контроль не означає керувати всім. Він означає сфокусуватись на тому, що реально в твоїх руках. Ти не можеш зупинити війну, інфляцію, погоду. Але ти можеш вирішити, чи відкривати стрічку новин, обрати, як реагувати на повідомлення, подбати про себе, навіть якщо це просто вода, їжа, укриття і 10 хвилин тиші. Це і є контроль. Маленький, але справжній. Четверте. Повторюй. Стійкість – це не те, що ввімкнулось і працює. Це як м'яз. Якщо не тренувати, ослабне. Тому повторюй. Кожного разу, коли тебе кидає. Зупинка, оцінка, вибір, дія. Звучить банально, але саме в цій послідовності твоя точка опори. Розглянемо техніки стоїків, які допомагають тренувати стійкість. Стоїки не обмежувались правильними думками. Вони створили реальні щоденні практики, прості, але сильні. Сьогодні психологи назвали б це поведінковою гігієною. Перше. Ранкова настанова. Щойно прокинувся, не хапайся за телефон. Спробуй дати собі 30 секунд спокою і постав собі запитання: що я можу сьогодні контролювати? Навіть якщо день складний, ти все одно можеш обрати, як реагувати, що думати, що робити. Це просте налаштування одразу перемикає увагу з хаос навколо на фокус усередині. Додай внутрішню фразу: «Як би не було, я впораюсь». Не як установка, а як стартова точка. Це не магія, це фрейм. Мозок починає день з орієнтацією на дію, а не на тривогу.
Друге. Негативна візуалізація. Це одна з найпотужніших технік у стоїцизмі і одна з найнеочікуваніших. Кожного дня варто на кілька хвилин подумки уявити, що щось піде не так. Зустріч зірветься, грошей не вистачить, станеться щось болюче. Проживи це подумки, приземлено, без драми, і після цього відпусти. Ти не накликаєш лихо, ти знижуєш його емоційне враження. Якщо найгірше таки станеться, ти вже частково пройшов це і знаєш, як реагувати. Цей метод підтверджують і сучасні когнітивні практики. Візуалізація готує психіку і дає відчуття ресурсу замість шоку. Третє. Вечірня рефлексія. Наприкінці дня стоїки радили оглядати прожите. Не для самоїдства, а для зростання. Запиши коротко. Перше. Що я зробив добре? Другий, де зірвався? Третє. Чого навчився? Якщо тримаєш щоденник, навіть 3-4 речення щодня формують внутрішній огляд системи. Це створює відчуття руху. А там, де є рух, там є контроль, а не безсилля. Четверте. Підтримка фізичного ритму. Всі стоїки були фізично міцними. Вони говорили: дбати про себе не егоїзм, а обов'язок перед розумом. Якщо тіло виснажене, думка слабка. Тому щоденні звички мають стати частиною твого філософського бронежилета. Вода, регулярна їжа, сон, прогулянка, легка руханка, не обов'язково спортзал, просто рух. Він знижує рівень кортизолу, покращує настрій і повертає тобі відчуття тіла. А коли ти відчуваєш себе, ти вже не плаваєш у порожнечі. Ці чотири техніки здаються простими, і саме тому вони працюють. Не тоді, коли все стабільно, а коли життя тисне, валить і хочеться здатись. Психологічна стійкість – це не броня. Це не про те, щоби не відчувати чи ніколи не зламатись. Це про інше. Стійкість – це коли тебе хитає, але ти не падаєш. Коли ти визнаєш, що важко, але обираєш діяти. Коли ти не залипаєш у паніці, а повертаєшся до себе знову і знову.
Стоїки пройшли крізь рабство, вигнання, смерть близьких, але не втратили себе, бо знали, є речі, які ми не контролюємо. Їхні ідеї працюють не тому, що звучать красиво, а тому, що перевірені реальністю. Обери одну техніку з цього відео і спробуй її вже сьогодні. Ранкова настанова, або вечірня рефлексія, або просто зупинка в моменті. І поділись у коментарях, що тобі допомагає тримати себе, коли світ тисне. Підтримай канал лайком, допоможи здійснити нашу мрію – 1000 підписників до кінця літа. Підпишись і постав дзвіночок, щоб не пропустити наступні розмови про стійкість, розум і свободу.